Так, по редуктору. Тут то він, типа, є якісь потьоки. От, даже зараз він постояв і капнуло ще з нього. Коротше, не знаю, не знаю. Прокладки, в принципі, є, я думаю, там не сильно тяжко буде це все перезібрати. Цю штуку снімлю. Подивлюсь на хрестовину, це все. О, тут, коротше, черкав кардан, вон по колесі видно. Дальше. Ну, тут ще подивлюся, що до чого. Єдине, що я не знаю, що мені з головками робити. Це треба якось щось з ними дійсно зробити таке. От, кстати, по болоті. Чуть-чуть є з боків, що хляпає. Ну, крило можна чуть подвинути, скажімо так. Або виготовити якісь такі штуки, взяти їх там, навіть от сюди прикрутитися, такий пластик. І все, і буде нормально. От, в принципі, крило, воно не стоїть на цьому. Прям ідеально рівно, але воно захищає спину. Так що, ну, тут чуть-чуть нахляпало, ну, це збоку. З цієї сторони все чисто. Коротше, зараз буду знімати бак і бавитись з проводкою.